Це вулиця Пушкіна, яка вже чекає з десяток років, коли її тут, тут навіть латати її не можна через те, що немає де латати, її як ото мінометами побили. Вона як то вулиця на Донбасі. Ця вулиця більш відноситься до центральних вулиць через те, що через нього постійно люди їздять. Це не тупікова вулиця. Ну, от такі ми маємо тут ями. Но на це у міської ради грошей немає. Така вона аж до самого низу. Це вулиця колишня Ворошилова. Вона теж вже чекає більше десяти років ремонту. Ніяк не може дочекатися. І вона не дочекається через те, що тут міський голова не має жити. І він сюди навіть ніколи не їздить. Йому по барабану люди, по барабану все. Йому якби йому було хорошо. Про цю вулицю я вже неодноразово йому казав, але до нього воно не доходить. Не вспіли депутати на міській раді, на сесії міської ради проголосувати, щоб постелити на вулиці Гірша Турія асфальт, як буквально через два чи через три дні, чи через чотири, вже асфальт лежить. А цим часом люди чекають роками на вулицях, і зроблена кошторисна документація, проєктно-кошторисна документація на тій вулиці, і вони чекають, ніяк не можуть дочекатися того асфальту, і навряд чи вони дочекаються. А тут виходить дуже швидко, тому що на цій вулиці має жити наш очільник нашого міста, ось цій будівлі, яку він якоби купив у директора Символа, який виїхав до Білорусі. Це його участок. Стелили асфальт, був грейдер, порівняли йому територію.